Ми, українці, честь і слава незламним. Саме такими словами по всій Україні першого вересня цього року розпочнеться навчання у школах. Адже дійсно, кожен учень повинен усвідомити, в який час ми живемо. В країні йде війна. І це повинно ще більше надихати кожного до свідомого ставлення до навчання, до виконання своїх обов'язків. Особисто я категорично проти мілітаризації дитинства, але я за патріотичне виховання молоді, за військово-патріотичне виховання. Адже залежно від того, якою буде наша школа сьогодні, залежить майбутнє нашої країни завтра. Сьогодні ми вже показали всьому світові, як наша армія, об'єднавшись з добровольцями, зупинила і нищить ворога, як невтомно працюють наші волонтери, як ми допомагаємо постраждалим, як шануємо пам'ять загиблих. Пам'ятаємо, напевно, кожен голлівудські фільми, де один герой гине, рятуючи весь світ. І такий смутний фінал викликає якусь певну жалість. Але то все було кіно. Сьогодні ми маємо жорстоку реальність. Сьогодні в нашій країні йде війна. І гинуть сотні, вже тисячі наших захисників. І кожен військовий готовий покласти своє життя заради того, щоб врятувати країну. Пам'ятаємо також старий радянський фільм, де в бій йдуть один, одні старики, де Биков розповідає про Україну, що тут найкраща земля, найкраще повітря. А я ще добавлю, тут найкращі люди. Це Україна. І ми переможемо, бо за нами правда. Слава Україні!